А скільки в тебе тисяч переглядів? 3, 5, 35? Ну, якщо 35 і більше, то це може щось толкове. Друзі, зловила себе недавно на одній штуці. Коли шукала якесь відео на Ютубі, я так гортаю, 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 подивилась, мало переглядів. Ні, треба, шукаю щось друге. І знайшла відео з найбільшою кількістю переглядів, і тоді думаю, о, оце має бути щось класне. А потім до мене дійшло. Друзі, не завжди та річ, те відео, яке має дуже багато переглядів, воно толкове. Не завжди той блогер, який має багато підписників, говорить якусь цінну і класну інформацію. І дуже легко залітає якась єресь, коли в тебе дуже сильно багато підписників. І я просто закликаю вас, друзі, не дивитися на перегляди, або дивитись не тільки на перегляди, але й на те, що люди говорять, і дуже сильно в наш час, в який так багато інформаційного сміття, просто фільтрувати всю інформацію, яка потрапляє всередину нас. Адже те, що потрапляє всередину нас, воно потім дає плоди і виходить так само з нас, нашими думками, ділами, характером і так далі. Тому бажаю всім нам, особисто і мені, фільтрувати все, що входить в мене, і дивитися не тільки на перегляди, але й на інформацію, яку ми приймаємо.